щоб навчитися, потрібно докласти зусиль, розумієте? Тому замість того, щоб контролювати всіх і все, потрібно навчитися контролювати себе, От, свої емоції, свої думки, а, ну і все інше. Над цим потрібно працювати, розумієте? А, тому що, дивіться, написати якийсь дурний коментар, дати якусь пораду, невідомо звідкіля взяти, а, людина навіть не напрягається. Просто вона це робить. І, ну, не потрібно, навіть думати не потрібно. Розумієте, що писати дурні коментарі е, в інтернеті, не потрібно нічого аналізувати, думати. Вони просто це роблять люди і все. А щоб навчитися, потрібно докласти зусиль. Розумієте? Ну, реально докласти зусиль. І щоб навчитися говорити, потрібно навчатися. Щоб навчитися аналізувати, складати два плюс два, треба вчитися. Щоб навіть записувати відео, треба навчитися. От я, щоб писати відео, звертатися до вас, я постійно це роблю. Це потрібно тренуватися, потрібно докладати зусиль.